Всіх рада вітати! З вами знову Cicada, і в сьогоднішньому відео я розпаковуватиму ляльку Френкі Штейн із серії Scare-adise Island, гра слів Paradise Island, тобто райський острів, але в цьому випадку страшний острів. І Френкі мені сподобались нещодавно, тому що я раніше не звертала уваги на них, але ось я придивилася, побачила, що є в них красивий друк, різні варіанти. Є більш вузький друк з маленькими очима, є з, більш, з більшими очима, тому я собі придивилась і зрозуміла, що, напевне, мені хочеться додати їх в колекцію. Ось. Ця лялька мені подобається завдяки і через використання жовтого кольору в кольорній гамі. Не знаю, чомусь в випадку Френкі працює неймовірно круто, як на мене. І також хочу попередити, що ви попали на свято місгендерінгу, тому що я все ще не звикла до, те, до того, що Френкі це небінарний персонаж. І те, що в першому поколінні це все-таки була вона, тепер це вони. А, тому ось, якщо я буду якось неправильно вимовляти або використовувати займенники, прошу пробачення. В моєму оточенні немає небінарних людей, з якими я активно спілкуюсь. Ось. Також хочу зазначити, що якщо ви є противником а, таких займенників, взагалі не розумієте небінарних людей, це ваша справа, можете не розуміти, звісно, але е, в випадку Monster High, якщо ви є фанатом цієї лінійки ляльок, і взагалі, якщо ви збираєте Monster High, вам треба змиритись з тією думкою, що ідея Monster High полягає в тому, що усі люди унікальні, всі люди заслуговують на те, щоб їх е, визнавали такими, якими вони є. І це також включає не тільки людей з зовнішніми якимись особливостями або відмінностями, або інвалідностями навіть. Тому майте на увазі, що вони також, ця ідея включає в собі ел ге бе те людей і людей з різними займенниками. <laughs> Ось. Тому вам доведеться прийняти це як, як факт. Тому що якщо ви не розділяєте цю ідею, ви не розділяєте саму ідею бренду. Ось. <laughs> Тому доведеться змиритися. Ось. А, гарний арт з персонажкою, з персонажем. <laughs> Певне, так краще. Не знаю.
Буде, буде тяжко мені <laughs> так. І Дарко Дарк малював. Я не прихильниця його стилю, знову ж таки, знову ж таки, мені здається, краще було, якби воно більш стилізоване було. Але як є, як є. Позаду коробки. А, тут е, усі персонажі серії, тут Клодін, Хіт, Дракулаура і Френкін. Як на мене, це доволі вдала бюджетна серія ляльок пляжних. Е, всі тут прикольні. Єдине, що в них немає додаткової артикуляції в грудях. І в випадку Хіта в нього немає артикуляції в ногах, як є у Дьюса або в Клода Вульфа. Тому це така маленька відмінність. Не те, щоб мене це якось відвертало від цих, від цих ляльок, тому для мене це не проблема. А в випадку хлопців і ляльки, ляльок хлопців це навіть плюс, як на мене, що в них немає артикуляції в ногах, тому що, як зауважували лялькові фотографи, це може стати проблемою для того, щоб позувати ляльку. Ось така, наче м, фіча, яка мала б допомагати і бути плюсом, але стає мінусом. <laughs> Ось. Тому що лялька нестабільно стоїть. Ось. Мені б також хотілося, напевне, додати до себе Клодін. Клодін виглядає трохи так, як Гіару, завдяки тому, що у неї світлі губи рожеві. І взагалі кольорна гама мені в неї дуже подобається, ось використання зеленого і фіолетового. Знаю, що Клодін в третьому поколінні не люблять за надмірне використання фіолетового, особливо в тому, що в неї сиве волосся, сиво-фіолетове. Але для мене проблема не використання цих кольорів, а скоріше просто обігрування їхніх дизайнів. А в випадку Клодін в цій серії воно все ідеально і прекрасно працює, як на мене. Тому ось. В базовій ляльці не дуже подобається, а в пляжній серії подобається. Дракулаура з використанням жовтого також дуже мила. Мені подобається жовтий в кольорній гамі Дракулаури, хоча багато хто не прихильник. Хіт забагато <laughs> синього, але це бюджетна лялька. Тут не дуже в нього цікавий одяг, як на мене. Знову мачо хлопчачий одяг лялькових хлопчиків, ну, вже як є. Також багато хто не фанат скульпту Хіта, але мені подобається його обличчя, мені подобається його колір шкіри через те, що в першому поколінні він був занадто яскравим. Зараз він такий більш оранжевий, і це мені подобається. Тоді був неоново-жовтий, неоново-жовтий мені <laughs> не подобається.
Тут пише англійською, і так як я буду імпровізувати, тому, скоріше за все, я буду і тупити. The book crew is ready for a relaxing getaway on Scare-adise Island. Наша команда готова до а, релаксуючого відпочинку на райському острові. Draculaura, Clawdeen and Frankie have packed all the trip essentials, including S P F five thousand, hair raising beach read, and totally electrified smoothies. Even Heath Burns is bringing the tropical heat with his blazing hair and a fire outfit. This vacation is sure to be filled with surf, sand, and plenty of scary fun ahead. Дракулаура, Клодін і Френкі а, спакували усі необхідні речі, а, включаючи S P F п'ять тисяч, волосся підіймаючи а, газету, щоб прочитати, ну або журнальчик, і, і електризуючи смузі. Навіть Хіт Бернс приносить о, тропічний, м, тропічну спеку своїм а, вогняним аутфітом і волоссям. І цей відпочинок точно буде повний серфінгу, піску і багато страшного весілля впереді. Ось. Українською не, не зімпровізую, <laughs> тому як є. Коробка дуже легко відкривається, тому що вона виглядає як... Я навіть не знаю, як виглядає. Знаєте, коли пакують якісь олівчики наборами з різним мерчем і гумки, і всяке таке. Ось, тому, <laughs> думаю, тут не треба ніякого пришвидшення. Я його розпакую на раз-два. Ось. Та-да, і лялька вже не в коробці. Проте все ще її треба відчікати. Тому давайте цим і займемося. Мені подобаються також ці окуляри. Досить симпатичні в формі блискавок. Взагалі, можливо, трошечки вже набридає, коли у Френкі забагато всіх цих блискавок, оцих електричних таких елементів. Але, ну, у кожного персонажа щось є таке, що постійно повторюється в патернах. Тому нічого не зробиш. Ой, м'ячик, до, до речі, я не знаю, з якого він матеріалу, але він якийсь м'який. А, схоже, знаєте, на пластик в іграшках китайських. <laughs> Ось він так зжимається, але, на щастя, він розжимається назад. <laughs> Так, Френкі сумку вже так легко не дістанеш, але можна легко відчікати.
Щодо аутфіту Френкі, мені дуже подобається ця накидка з знову блискавками. Не знаю, мені подобається, що вона чорна, і подобається жовтий, і поєднання чорного і жовтого. Тому це мені до вподоби. Також мені подобається панамка і блакитне. Блакитні елементи в її дизайні. Жовто-блакитний, дуже патріотично. І, на щастя, дуже хороше поєднання. Ось бачите, ляльку було дуже легко дістати. Цей огляд буде насправді короткий. Я взагалі думала, можливо, колись дочекатись Клодін. Але фіг знає, коли я ту Клодін дочекаюсь, тому краще розпакую зараз. Ось. Що я і зауважувала, немає артикуляції в грудях. Для мене це, знову ж таки, не проблема. Як для бюджетної ляльки це дуже добре обіграно. Бо ляльки із цієї серії першочергово коштували сімнадцять доларів, потім були ще знижки. На знижках ще дешевші були. Ой, мені дуже подобається ця панамка. Стались технічні неполадочки. Але ось, я зупинилась на тому, що я оглядала панамку. Панамка, до речі, закріплена до голови, і я навряд чи буду її знімати, тому що потім вона буде випадати постійно. І я, ну, не хочу її просто відкріпляти. Якщо вам цікаво, як виглядає прошивка, можете глянути інші фотографії, напевне, там, де вона персонаж, персонаж без панамки. Ось. Мені також подобається, що тут є якийсь ось такий як пірсинг. <laughs> Це не пірсинг, просто якісь колечки, але така мила доповнююча деталь. Тут вона зшита з різних елементів, як і, як і Френкі, в принципі. Тільки Френкі зшиті з різних частин тіла. Різних людей. Ось. <laughs> Майже те саме. Шарніри хороші. Ляльки Г три, в принципі, міцніші, ніж на дотик, і менш делікатні, ніж з першого покоління ляльки, тому це мені подобається. До речі, я думала, що у мене варіант шиї довгої, але ні, все вказує на те, що варіант шиї тут короткий. Ну, не те, щоб це мене хвилювало, але якщо є якийсь комірець чи якийсь такий елемент на шиї, то він дуже сильно вкорочує її. І це дуже помітно. На жаль, я не впевнена, що в серії з пляжу були варіанти з довгою шиєю. Мені здається, були. Але насправді мені не так важливо саме в контексті цієї серії, тому я приймаю І так, так як є, так і приймаю. Мені подобається дуже ця накидка. Знову ж таки, я зауважувала за це. Прозора накидка. І доволі простий топ, зшитий з двох елементів. Мені здається, він трошечки криво шитий. Мене не сильно це хвилює, тому як я. А це вже відсилка <laughs> на Джексона і Хольта з, елем... з патерном шахматної дошки. І я була б рада, якби Френкі давали більше таких, е, такого патерну, е, адже більшість ляльок Френкі має патерн клітчатий, ось такої смугастої сорочки. Штани смугасті і багато чого смугасте, тому що це більш такий, а, знаєте, препі стиль, це такий більш а, як стиль шкільний, знаєте, як якийсь академічний, такий стриманий. Ось. І це, в принципі, непогано працює через те, що в першому поколінні все було ідентично те саме. І в третьому поколінні зберегли цю особливість. Але мені подобається ось патерн шахматної дошки. Тут також якісь блискавки. Ну і через те, що вона, вони не електризовані. Ось. І Джексон, до речі, я не, не пам'ятаю, в Джексона лялька пляжна також, і також мала такі шорти. <laughs> Тому це цікаво зауважити. Також протез, напевне, не відрізняється від базової ляльки, такий самий. Але, можливо, тут щось додано. На жаль, я вже продала базову ляльку Френкі, тому не можу сказати точно. А також мені дуже сильно подобається взуття. Я взагалі не дуже фанатка саме лялькового взуття в ге три. Майже не звертала на нього увагу, але деколи, коли мені взуття реально подобається, я це зауважую. Тому що базових ляльок мені взуття не подобається, це точно. Вони як звичайний пофарбований пластик, якісь е, м, кросівки і кеди на високих платформах, це мені не подобається. Тут, тут, тут хоча б є якийсь цікавий скульпт, ось цими блискавками, якісь е, смужки. Ось тут навіть е, маленькі шипи. Хоча це скоріше не шипи, а просто якісь звичайні випуклості. Але це цікаво. Також тут маленькі скульптуровані застібки. І це додає більшої деталізації і цікавості цьому взуттю. Мені воно подобається. І те, що воно чорне, і те, що на ньому є якісь профарбовані елементи. Це доволі цікаво. А основне, що ляльки, цієї ляльки мене закохала, це обличчя. Взагалі, я знаю те, що Френкі дали ось таке обличчя, і взагалі скульпт більш квадратний, щоб надати більшої маскулінності вигляду цій ляльці і персонажу загалом. А, але Так як це додає маскулінності, це також додає якоїсь певної андрогінності загальному образу, бо часто Френкі або в якихось фемінних образах замість таких більш мужичих. І, по суті, це якось зважує, типу, ось так і роби персонажа більш андрогінним, але багато небінарних людей з Твіттера зауважували, що їм не подобається, коли їх зображують як андрогінних людей, і небінарні люди не повинні бути андрогінними. Ось. Якщо вони хочуть бути фемінними, вони можуть бути фемінними. Якщо вони хочуть бути ось такими маскулінними, то вони можуть вдягатися і виглядати маскулінно. Тому це так. Адже до Френкі також багато було питань, чому Френкі не андрогіні, чому Френкі часто феміні, і носять макіяж, і усіляке таке, або спідниці. Тому я вважаю, що це варто зауважити. Мене закохало це обличчя через те, що у них дуже цікава форма очей. Насправді, коли я зрівнюю ляльку, яку я купляла перед тим, також Френкі, також пляжна, в них друк так-то, по суті, однаковий, але чомусь, в залежності від того, як він нанесений, як ці очі по висоті нанесені, по тому, як вони широко один від одного нанесені, вони дуже інше враження дають. І саме ось цей друк, от, ось тут супер вдало. Навіть не дивлячись на те, що мінімально це око якесь менше або вище, ніж оце око. Але мене це не хвилює. І, до речі, про сережки я не зауважила, але сережки ідентичні базовій ляльці. І вони жовтого кольору, а не зеленого. Тому таке. Також знаю, що багатьом не подобаються черв... рожеві губи, але я хочу сказати те, що чорні губи цій ляльці точно б не пасували. А, ну, це моя думка, звісно, можливо, ви вважаєте інакше. Мені не те, щоб сильно подобаються рожеві губи, але, напевне, якби губи були блакитного кольору, мені би в рази більше подобалося. Не знаю. Тому що з варіантом блакитними губами лялька має більш нюдовий макіяж. А я дуже люблю Глумбіч усю серію через те, що у них губи більш такого нюдового кольору під відтінок їх шкіри, і це мені особисто дуже до вподоби. Але я знаю, що багатьом не подобається блакитний <laughs> колір губ на ляльках. І, можливо, вони played it safe. Зробили рожеві. Ось. В іншому, лялька мені дуже подобається. Бажаю додати Клодін також у цій серії, саме завдяки тому, що вона виглядає дуже по-гяру і дуже так а, яскраво, незвично, весело. Ну і, звісно, хіта, хіта хочу додати, бо хіт Хлопчик, і якого в мене не вистачає, не вистачає. І я маю ціль зібрати кожного персонажа по ляльці. Але, можливо, в майбутньому в мене ціль зміниться. І я не хотітиму більше лялькових хлопчиків або тих ляльок, які мені не сильно подобаються, або не на сто процентів подобаються, тому я не знаю, як зміняться мої погляди в майбутньому. Не можу нічого <laughs> гарантувати, поки хочу хіта. Тому, можливо, буде розпаковка з хітом. Також я не зауважила на а, сумку Френкі. Тут також елементи блискавок, ось такі шиті елементи. Сумка така також схожа по на якісь пляжні сумки, щоб носити якісь речі додаткові. М'ячик, знову ж таки, <laughs> мені дуже подобається. Він такий надутий і він гарно пригає. <laughs> І супер круті окуляри, про які я вже зазначала. І коктейль з лимонами. Тут, знову ж таки, черепок Monster High. Це прикольно, дуже мило, в формі ананасика, мені здається. Але, але мила, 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 мила чашечка, милий коктейльчик, і їй дуже, їм дуже пасує. Ось. Трохи окуляри треба правильно вдягнути, бо через панамку це буде важко зробити. Але вже як є. Ось. На жаль, вже на вулиці темнішає, і мені точно треба завершувати цей огляд. І я дуже всім дякую за перегляд. Я сподіваюсь, лялька також сподобалась і, можливо, також вас закохала, бо мене закохала ця лялька. І я вирішила, що мені точно треба замінити базову ляльку цією лялькою, адже в цієї ляльки мені більше подобається одяг і образ. При тому, що обличчя майже ідентично таке саме. Просто кольорна гама більше подобається. Ось. І також подобається рішення кольорне з волоссям, адже в них трохи по-іншому прошивка волосся. Мені також подобається те, що тут а, ці пасма волосся висять. І тут більше чорного, ніж біленького. Дуже мило, дуже красиво. Усім дякую за перегляд, усім гарного вечора і до нових зустрічей. Пока-пока!